Марію виховувала бабуся Ганна, жінка зі сталевою волею і добрим серцем. Саме вона зуміла довести органам опіки, що має всі необхідні умови для трирічної онуки. Для батьків, які мріяли про легке життя і великі заробітки, десь на просторах крайньої півночі, донька була лише тягарем. Одного дня мати просто залишила Марію і зникла з чоловіком, розчинившись у безвісті. Роки пошуків не дали результату, лише чутки про міфічні заробітки, правдивість яких ніхто так і не знав. Марія виросла, з дитинства вона перетворилася на статну, симпатичну дівчину з проникливим поглядом, що обіцяв глибокий розум. Вона чудово навчалася, закінчила університет і, незважаючи на можливості залишитися у місті, повернулася до рідного колгоспу, щоб працювати економісткою. Ігор Кузьменко, голова колгоспу, був цьому неймовірно радий. 50-річний, сивочолий, але енергійний керівник, він уже 15 років очолював «Світанок», здобувши репутацію мудрого і далекоглядного лідера. До його слова прислухалися навіть на самому верху. У селі, як відомо, секретів немає. Усі знали все про всіх і особливо про Катерину доярку. 40-річна, яскрава, дещо нестримана жінка, вона вже давно жила сама. Її чоловік Михайло 5 років тому проміняв Катю на міську панянку і виїхав. Катерина, на відміну від своєї скромної професії, відзначалася волелюбною натурою і схильністю до флірту. Не завжди це закінчувалося невинно. Кілька разів дружини ошуканих чоловіків влаштовували їй справжнє таскання за волосся і навіть погрожували підпалити їй хату. Втім, у Каті був дивовижний дар. Вона була добродушна, не пам'ятала зла і працювала на совість. Односельчани, зрештою, ставилися до неї поблажливо. Стояв лютий, повітря було насичене морозом, а вулиці завалені снігом. Бабуся Ганна останнім часом часто хворіла, і Марія встала досвіта, щоб доглянути худобу та свійських тварин. Саме тоді вона й помітила пропажу. Вівчарка зірвалася з прив'язі. Дівчина побігла, оббігала все село, нарешті біля напівзруйнованого занедбаного клубу вона його знайшла. Немов мале цуценя, бавився у кучугурах, перекидаючись і радісно обтрушуючись від снігу.
Марія усміхнулася, покликала його, вівчарка миттю прибігла, винувато притискаючися і облизуючи руки. Марія вдягнула на нього повідець і попрямувала додому. Проходячи повз будинок голови колгоспу, вона відчула незручність, з хвіртки швидко вийшла Катерина. Доярка озирнулася, ніби перевіряючи, чи ніхто її не бачить, і попрямувала у бік свого будинку. Побачивши Марію, вона різко відвернулася. Марія теж зробила вигляд, що не помітила Катю. Вона не відчувала до доярки неприязні, навпаки, їй було шкода її, але вона знала, як важко жити самій, і ніколи її не засуджувала. Марина знала, що дружина Ігоря Кузьменка поїхала до міста провідати сестру на 2 дні. Вона не очікувала, що голова колгоспу, шанований 50-річний чоловік, виявиться таким палким шанувальником Катерини. Діти голови давно жили своїм життям у місті, і тепер, коли дім був порожнім, він, мабуть, вирішив скористатися моментом. Марія зі своєю внутрішньою етикою вирішила промовчить. Вона не розповість про побачене нікому, навіть Любі, своїй найкращій подрузі та колезі-бухгалтеру. Дівчина знала, як швидко розповзаються плітки, які можуть зруйнувати життя, і цінувала спокій бабусі. Катя ж була впевнена, ця молода економістка розповість про все. Але день минав за днем, тиждень за тижнем, а про ранкову подію ніхто не дізнався. Катерина відчула до Марії глибоку повагу, відзначивши подумки: я б, напевне, на її місце не втрималася і комусь та й би бовкнула про таку пікантну історію. Майже рік тому Катерина вже врятувала Марію і цим заслужила її особливе ставлення. Це сталося минулого літа. Був кінець місяця, багато звітів, і Марія затрималася на роботі. Вже стемніло. Повертаючись додому, вона, мабуть, не помітила вибоїни, в яку потрапила ногою. Різкий незграбний рух і пронизливий біль пронизав тіло. Вона не могла йти. На щастя, цією ж вулицею прогулювалася Катерина. Вона кинулася до Марії, допомогла їй дістатися до будинку, але найбільше здивування чекало попереду. Катя, виявилося, дещо розумілася на вивихах. Це вивих, рішуче заявила вона, тут треба різко виправити. Не встигла Марія й слова сказати, як Катерина різко смихнула її ногу. Біль був такий сильний, що дівчина мало не втратила свідомість. Вона хотіла лаяти свою рятівницю, але наступної миті відчула, що біль у нозі зник.
Марія усміхнулася, полегшено зітхнула і сказала: «Катю, тобі б лікарем чи принаймні ветеринаром працювати». Катя засміялася. Я ж у дитинстві й мріяла про це, але потім життя пішло іншим шляхом. Наближався колгоспний корпоратив на честь 8 березня. Після довгої й холодної зими жінки чекали на це свято, щоб нарешті зустріти весну, похвалитися новими нарядами і поспілкуватися з колегами. Марина теж готувалася. У селі всі знали, що вона нерівно дихає до Володимира, інженера колгоспу. Він, як і Марія, закінчив університет і вже 3 роки відповідав за свою сільськогосподарську та холодильну техніку. Неодружений він був завидним нареченим, хоча нещодавно розірвав стосунки з дівчиною з міста. Марія була дуже скромна і ніколи б не наважилася першою відкрити свої почуття. Вона намагалася дати йому зрозуміти свою небайдужість, але Володя ніби не помічав. Хоча потай він не раз проводжав її поглядом, особливо влітку, коли дівчина йшла вулицею у короткій сукні, демонструючи свою точечну фігурку і красиві ноги. Але за кілька днів до корпоративу села облетіла дуже жахлива звістка. Катерину й голову колгоспу Ігора Кузьменка застукали в його робочому кабінеті. Дружина голови, яка давно підозрювала чоловіка, таємно зробила дублікат ключа. Вона примчала з міста і своїм ключем відчинила двері. Ігор Кузьменко, Катерина були заскочені на дивані, який стояв у кабінеті. Катя поспішно застібала кофтинку, а голова робив вигляд, що нічого не сталося. Вибухнув жахливий скандал. Дружина поставила ультиматум: або ця Катерина забирається з села, або вона сама залишає чоловіка. Щоб зберегти шлюб і репутацію, Ігор Кузьменко мусив діяти швидко. Він зателефонував своєму колезі, голові сусіднього колгоспу, і умовив його взяти Катю дояркою з тимчасовим наданням житла. Дружина не збиралася терпіти її присутності ані дня. Катя змушена була поспішно виїхати. Голова пообіцяв приглянути за її будинком і десятком курей, запевнивши, що за кілька місяців все вляжеться і вона зможе повернутися. Марія була засмучена, вона не засуджувала Катю, а скоріше мала претензії до Ігоря Кузьменка, який ризикував своїм становищем та міцним шлюбом. Але попри все голову в селі поважали, ніхто навіть не уявляв, хто окрім нього міг би очолити колгосп.
Події цього дня для Марії не закінчилися. Втомлена після роботи, вона не одразу помітила пакет на лавці біля свого будинку. Дівчина з цікавістю витрусила його вміст, всередині виявилася нарядна сукня, дорогі сережки та витончений кулон. Окремо лежав конверт. Це була записка від Катерини. Маріє, тобі дуже вдячна я за те, що не пустила плітки, за те, що не засуджувала мене того ранку. Я тобі бажаю всього найкращого, залишайся такою ж доброю і чуйною, нехай це принесе тобі щастя. Катя, так було написано. Марія ще довго сиділа на кухні, обмірковуючи бурхливі події, якими був багатий цей день. Вже майже стемніло, коли до неї зайшов молодий інженер Володимир. Марію вкрив рум'янець від несподіванки, вона не знала, що й казати. Володя усміхнувся і пояснив, що прийшов полагодити хвіртку. Хвіртка справді була зламана, але Марія не могла зрозуміти, звідки він про це дізнався. Володя швидко полагодив її, потім вони вдвох зайшли до будинку на чай. Він розповідав про себе, про своїх батьків. Вони говорили про роботу, про майбутній корпоратив. Володимир запевнив, що обов'язково прийде на свято. Молодий інженер посидів ще трохи і пішов. Марія нарешті зрозуміла. Це Катя йому сказала про хвіртку. Їй стало тепло на душі, вона з ніжністю подумала про Катерину, якій вона була впевнена, обов'язково пощастить знайти і своє щастя. Потім Марія пішла приміряти подаровану сукню. Вона подивилася на себе у дзеркало і вперше за довгий час нескромно подумала: я виглядаю навіть дуже нічого. Катерина знала, що подарувати. А наступного дня Марія відчувала себе набагато впевненіше і в гарному настрої вирушила на святковий корпоратив. Вона зайшла до актової зали у своїй новій, елегантній сукні. Практично всі присутні завмерли, дивлячись на неї із неприхованим захопленням. Обличчя молодого інженера Володимира залила фарба. Він був просто звалений на повал красою Марії. Досі скромна і непомітна економістка перетворилася на справжню королеву вечора. Молоді люди не відходили один від одного. Володимир запрошував Марію танцювати, весь вечір сидів поруч, не відриваючи погляду. Після закінчення заходу Володимир, не вагаючись, визвався провести Марію додому. Дівчина знову запросила його на чай. Вони проговорили до пізньої ночі, і час пролетів непомітно. Володимир уже збирався йти, але Марія, посміхнувшись, подивилася йому в очі й тихо попросила: «Залишся». Володимир раптом ляснув себе по лобі і зі сміхом сказав: «Я забув, я забув подарунки, які приготував для тебе». Марія розсміялася: «Найкращий подарунок для мене – це ти, Володю».
Катерина, сама того не знаючи, зіграла вирішальну роль у долі двох молодих сердець. Її вчинок, її вимушене вигнання не лише врятувало шлюб голови колгоспу, але й відкрило двері до щастя для Марії. Вона навчила молоду економістку не боятися своєї краси і не соромитися свого щастя. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, запрошую вас підписатися на канал. Далі буде дуже багато цікавих розповідей. На все добре вам.